Сьогодні ми будемо розглядати якісні реакції і виявляти йони, які є у розчинах. Якісні реакції – це звичайні реакції, які ми робили з вами і раніше. Просто зараз ми вже будемо бачити візуально, що може утворитися якась, якийсь осад, змінитись колір, і це буде свідченням того, що в розчині наявний, в розчині наявний один чи інший йон. Будемо користуватися ось такою табличкою. Це табличка, яка є і в підручнику, але вона там менша. Мені, наприклад, ця дуже подобається. Це із старого зошита для практичних робіт я сфотографувала, і зараз ми розглянемо. Ось ми будемо працювати так. Йон, який виявляємо, наприклад. Ми будемо виявляти не речовини в розчинах, а саме йони. Тому що коли речовина потрапляє в розчин, вона розпадається на йон. І давайте розпочнемо із найпростішого, це виявлення, виявлення. Так, у нас гідроксид йон, ну і йону гідрогену. Виявлення гідроксид йонів та йону гідрогену. Ага, гідроксид йону запишіть у дужках, що це O H мінус та йонів гідрогену. Це буде йон H плюс. Ну і, наприклад, візьмемо будь-яку кислоту сильну, тільки беремо, тому що саме сильні електроліти, вони розпадаються у розчинах на йони. Якщо ми візьмемо, наприклад, хлоридну кислоту, <clears throat> вона розпадається на йон H плюс і йон хлор мінус. І я вам нагадаю, ну і взагалі будь-яка кислота, вона, хоч сильний електроліт, то майже повністю розпадається на йони, а слабкий електроліт, там маленька частина розпадається на йони і дає оцей йон H плюс.
Тому кислоти, вони змінюють колір індикатора саме завдяки тому, що в розчині є оцей йон H плюс, він і визначає кисле середовище. Якщо ми візьмемо луги, лише луги змінюють колір індикатора, тому що це лише в них ці речовини, вони розчинні у воді, розпадаються на йони і утворюється йон O H мінус. Це а, такі метали утворюють луги, нагадаю, літій, натрій, калій, кальцій, барій, основні. От, наприклад, візьмемо основний натрій O H, такий луг найпоширеніший, бо його найбільше. Натрій добувають із солі, солі багато, тому виходить, що натрій O H найбільше. Розпадається на йон натрій плюс і O H мінус. Визначає лужне середовище. Йон O H мінус визначає лужне середовище. І індикатор, він реагує на те, що в розчині є йони H плюс, чи в розчині є, переважають йони O H мінус. Таке буде середовище, ми раніше з вами розглядали. Наприклад, якщо ми візьмемо а, натрій хлор, це звичайна кухонна сіль, розчинена у воді, то вона розпадається на йони натрій плюс і хлор мінус. Тут немає ні йонів H плюс, ні йонів O H мінус, тому тут буде нейтральне середовище. Ви можете собі підписати. Ну, тут так, що це кисле середовище, кисле середовище, лужне середовище і нейтральне середовище. Йон, який виявляє. Ми говоримо, що кислоти дають йон H плюс, і нам треба визначити, чи є у розчині цей йон. По-перше, не забуваємо користуватися цією табличкою. Ось йон, який виявляємо, H плюс. Індикатор, зміна забарвлення. Тобто на кислоти діють індикатори, змінюється забарвлення. На O H плюс діють індикатори, змінюється забарвлення. Оскільки у нейтральному середовищі немає ні йона H плюс, ні йона O H мінус, тому тут колір індикатора не змінює своє забарвлення. Я вам зараз хочу прикріпити знову ці індикатори, нагадати, які бувають індикатори. Зараз трішечки зменшу.
Ну, хай тут будуть така маленька схемка. Тобто основні індикатори – це в нас лакмус, фенолфталеїн, метилоранжевий, універсальний. Але треба звернути увагу, що фенолфталеїн, наприклад, у кислому середовищі не змінює забарвлення. Це тільки він такий. А тут зміна забарвлення відбувається. Наприклад, лакмус дуже добре покаже. І у кислому середовищі він буде червоний, і в лужному середовищі він буде синій, а в нейтральному він не змінить своє забарвлення, стане фіолетовий.
Лабораторний дослід номер п'ять. Випробування водних розчинів кислот і лугів індикаторами. Випробуємо, як змінюється колір індикаторів у воді та у присутності кислот або основ. У три пробірки наллємо по декілька мілілітрів води.
Тут, до речі, ну, можна кухонну сіль, там нейтральне середовище, або просто вода теж буде нейтральне середовище, тому різниці немає. Ну, давайте ще раз у три пробірки.
Наллємо по декілька мілілітрів води і додамо по декілька крапель індикаторів. У першу пробірку – розчин фенолфталеїну, в другу – універсального індикатору, а в третю – метилового оранжевого. Бачимо, що фенолфталеїн лишився безбарвним, універсальний індикатор світло-жовтим, а метилоранж – жовто-гарячим. Повторимо дослід, але замість води у пробірки наллємо розчин кислоти. І спостерігаємо, що у першій пробірці фенолфталеїн все одно лишився безбарвним. Універсальний індикатор змінив своє забарвлення на червоне, а метилоранж став темно-вишневого кольору. Випробуємо тепер у такий самий спосіб розчини лугу. За наявності лугу фенолфталеїн змінює своє забарвлення на малинове. Універсальний індикатор стає зеленого кольору, а метилоранж – жовтого.
Таким чином ми можемо чітко визначити, чи є у розчині йони H плюс, O H мінус, чи взагалі їх немає і буде нейтральне середовище. Якось на початку воду доливали, не змінилось, це колір так само і в розчин солі. Нейтральне середовище буде без змін.
А, а тепер як же ж нам довести, наприклад, що у нас от саме хлоридна кислота, а не сульфатна, або саме натрій хлорид. Тобто на цей йон теж ми можемо звернути увагу і показати, що там саме хлоридна, там кислота, за те, що там кислота, відповідає йон H плюс, а за те, що там саме хлоридна кислота, зараз ми будемо розглядати. Тобто наступне – це виявлення хлорид йонів. Виявлення хлорид йонів. І в дужках запишемо хлор мінус. Хлорид йона. Ну ось, е- запишемо, наприклад, наш H-хлор, ми продовжуємо, ми не змінюємо поки нічого, е- що у нас кислота, вона складається, коли потрапляє в воду, розпадається на два йони, на H плюс і хлор мінус. Добре, ми довели за допомогою індикатора, що це кислота і що там є цей йон H плюс. А якщо нам треба довести, що там саме е, йон хлор мінус є від хлоридної кислоти, як же ж зараз ми звертаємо увагу саме на нього, беремо, відкриваємо табличку, йон, який виявляємо, і шукаємо по цій табличці, наприклад, ось хлор мінус. І дивимося, що за допомогою реактива, який містить аргентум плюс, а якщо аргентум плюс, то це була речовина сильний електроліт, тобто це може бути якась розчинна сіль, ну, всі розчинні солі, сильні електроліти, кислоти з аргентумом не буває, основи з аргентумом теж не буває, ви побачите зараз в таблиці, там видно, що прочерк. То це якась повинна бути розчинна сіль, яка в розчин теж розпадається на йон аргентум плюс і разом із хлором утворює білий, тут не вистачає білий сирнистий осад. І сульфатною кислотою ми не будемо використовувати, бо тут може виділятися аж хлор, і це кислота, і, не дай Боже, вдихнути її, це небезпечно. А тут дуже така гарна реакція. Зараз ми запишемо цю схему, тобто, що хлор мінус, коли зустріне аргентум плюс, повинен утворитись білий осад. Запишемо хлор мінус, додати аргентум плюс, повинен утворитись білий осад.
І дивимось, ну, речовина, яка містить хлор мінус, ми вже її ось підготували, це хлоридна кислота. А речовину, яка містить аргентум плюс, ну, їх не так багато, і ви зараз побачите, що це, по-перше, повинна бути розчинна сіль, сильний електроліт, щоб вона розкладалася на йони. Ось бачите, аргентум O H не існує, більшість солей із аргентумом не розчинні або мало розчинні, або не існує. У нас є єдина сіль, яка нас влаштовує, це аргентум ен о три, тому що ну, далі це сіль із оцтовою кислотою, ви поки її не вивчали, а ось аргентум ен о три – це розчинна сіль, яка є дуже, дуже гарним реактивом саме для виявлення такого йону, як хлор. Тому ми запишемо аргентум ен о три. Валентність аргентуму один, ен о три один, тому так і залишається, і рівняння тут нескладне буде. Хлоридна кислота ділиться навпіл ось так. Тут металокислотний залишок, тому всередині нашого квадратику, подивимось, утворюється кислотний залишок хлор, а аргентум – це метал. Метал завжди на перше місце. Аргентум, ено, аргентум, вибачте, хлор. Аргентум хлор. А далі гідроген і кислотний залишок. Кислоти складаються із гідрогена і кислотного залишка. І якщо ви пам'ятаєте, то є така нітратна кислота, тут все склалося дуже добре. Валентність аргентуму один, валентність хлора один, гідрогена один і ен о три теж один. Звідки я беру валентність, це ви можете побачити, ось, наприклад, ен о три заряд мінус один, значить і валентність один. Якщо валентності однакові, нічого не треба, і коефіцієнти тут не треба, все добре. Дивимось, наш, е, нас за схемою повинен утворитись білий осад. Нітратна кислота, ну, ми знаємо, це рідина, тут осаду не буде. А аргентум хлор перевіримо, це сіль. Що ж це за сіль? Дивимось аргентум і ось хлор якраз нерозчинна сіль. Це є наш осад, тобто ставлю стрілочку вниз, у мене трішечки не поміщається, а ви собі позначте, що це якраз аргентум хлор, іншим кольором, білий сирнистий осад. Я тут білий сирнистий осад. Сирнистий, тому що він у грудочку збивається, тому сирнистий. А, тобто будь-яка речовина, яка сильний електроліт і розпадається і утворюється йон хлору, якщо зустріне аргентум ен о три, обов'язково повинен утворитись білий сирнистий осад. Якщо не утворився, значить там хлору немає. Так ми і виявляємо, чи є там хлор, чи ні. Давайте подивимось тепер відео знову на виявлення хлорид йонів.
Виявлення хлорид іонів у розчині. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: розчини натрій хлориду, натрій нітрату, аргентум один нітрату, хлоридна кислота. Реакція натрій хлориду та натрій нітрату з аргентум один нітратом.
Ось дивіться, натрій хлорид. Ми не писали, ми напишемо пізніше, але якщо розкласти на йони, ну, це ж сіль розчинили в воді, і вона там розпалась на йони натрій плюс, хлор мінус. Тобто у цій саме е, зараз баночці є йон хлору. Якщо цей йон хлору тут є, то коли до нього додати оцей розчин, то обов'язково утвориться білий осад. А у цій тут йон натрій плюс, ен о три мінус. Тут немає йону хлору, тому не повинно утворитись білого осаду. І зараз ми це побачимо.
Налийте в пробірку номер один розчин натрій хлориду об'ємом один мілілітр, а в пробірку номер два таку саму кількість розчину натрій нітрату. Додайте дві-три краплі розчин аргентум один нітрату в обидві пробірки. Що відбувається в кожній пробірці?
Те, що я й говорила, що чому тут утворився білий осад, тому що тут був йон хлору.
Реакція хлоридної кислоти з аргентум один нітратом. Налийте в пробірку хлоридну кислоту об'ємом один мілілітр.
Це ми щойно написали цю реакцію, тому ми написали, що повинен утворитись теж білий осад.
Додайте дві-три краплі розчину аргентум один нітрату. Що спостерігається?
Зробіть висновок щодо виявлення хлорид іонів у розчині.
Тобто неважливо, яка це сіль, якщо це сіль із, чи розчинна сіль із хлором, коли вона розпадається, дає йон хлор-мінус, будь-яка речовина, то при взаємодії з аргентум нітратом утвориться білий сирнистий осад. Хочу вам показати, чому саме білий сирнистий осад, тому що на попередніх відео там не була достатня концентрація, не видно. А ось на цьому відео дуже добре видно саме, як, який осад утворюється, якщо збільшити, приблизити хорошу якість.
In the double displacement reaction of
Ось тут знаходиться, зараз тут підпишуть, аргентум ен о три. Ось це розчинна сіль, її не видно, вона розчинилася у воді. І коли до цієї розчинної солі зараз додадуть розчин іншої солі, звичайної домашньої хлоридної, то справді ось тут дуже добре видно, що саме збивається у грудочку, наче як сир. І коли я проводила такі реакції, то утворювався такий шматочок. Тому він і називається сирнистий. Дуже часто додають це слово, бо утворюється і багато інших осадів, просто називають білий осад. Так, а ми напишемо, наприклад, ось якісь інші солі, які містять хлор. Наприклад, ось, щоб ви побачили власними очима, натрій хлор. Це сіль, яка розкладається на йони натрій плюс і хлор мінус. Ми ще продовжуємо проводити саме якісну реакцію на хлор мінус. В цій солі теж є цей хлор мінус, якщо він зустрінеться з речовиною аргентум плюс, то утвориться білий осад. Подивимось, чому? Тому що коли напишемо молекулярне рівняння аргентум ен о три, то під час написання цього молекулярного рівняння теж утворюється аргентум хлор всередині, теж та сама нерозчинна сіль. І той самий білий сирнистий осад, і плюс натрій ен о три. Натрій ен о три – це розчинна сіль, вона розчиняється в воді, її не видно. Ми бачимо лише одну нерозчинну, знову те саме, що білий сирнистий осад. Ми можемо іще якусь іншу, давайте я запишу, що це білий Осад. Так. Давайте виберемо, наприклад, із хлором багато розчинних солей. Натрій хлор, ось калій хлор, барій хлор, кальцій хлор, магній. Що захотіли, те й обрали. Але, ну от, я думаю, яка буде найпоширеніша, щоб показати відео. Наприклад, з барієм. Давайте барій, хлор. Тільки валентність, тут заряд барія два плюс, значить і валентність два, а в хлора заряд мінус, значить і валентність один. Тому буде барій з валентністю два, у хлора валентність один, тому барій хлор двічі. І додати аргентум ен о три. Коли ми ось так знову робимо, у нас ось тут хлор дво-, з двічкою, але її не треба переносити за дорівнює, тому що от якщо ви сумніваєтесь, треба, не треба. Тут двоєчки біля хлору немає, значить її не треба. Ми пишемо аргентум хлор, валентність знову один один, і додати барій, це металічний елемент, він теж буде перший, і ен о три. Барій ен о три. Валентність барія два, у ен о три один, найменше спільне кратне два, тому буде барій ен о три двічі, сюди двічку. А, далі я бачу, що тут хлора два, тут один, тому я урівнюю. А, якщо тут аргентума два, тут теж треба двічку. Ми урівняли. Ми урівняли далі. А, знову у нас аргентум хлор вийшов. Знову білий сирнистий осад, уже я не, ну, не буду писати ще раз. Достатньо, просто виділила його, що він у нас вийшов.